Доброго дня, шановне панство. Старе Рудно. Тут зразу магазин Христинка. Отут. Це є п'ятий ряд від дороги. Четвертий чи п'ятий ряд. І продається тут половинка спарного котеджу, бо цей вже проданий, оця половинка. Зараз ми всередину зайдемо туди. То маємо 103 метри, а якщо з мансардним поверхом, тут є можливість на мансарді зробити собі житло, то буде 135 метрів. І оця половинка, вона коштує 72 тисячі. А це окремо стоячий. Ціна його 85 тисяч. Зараз я вам покажу і той, і той. Тут є ділянка. Тут є майже 2 сотки землі. От там, де той зелений паркан. І отут, ну, приблизно до стовпа. То є де спокійно машини поставити, навіть дві машини є де поставити. Спокійно. А тут є майже 3 сотки землі, 2,6 біля цього. Давайте зайдемо, подивимося спочатку спарку, половинку, яка ще не продана. Вона коштує 72 тисячі 103 метри. Так, то маємо санвузол. Це може бути кабінет, або якась гардеробна, або може бути, ну, то вже сюди кожен спальня ще одна. Це така кухня-вітальня велика. О. У всіх будинках є вода зі свердловини. Тут хороша вода, нема перебоїв, бо в Старому Рудно є перебої, а тут в ямці і немає ніяких перебоїв з водою. Є газ, буде підведений, світло підведене. Так, це маємо таку кімнатку. З гарної цегли все зроблено. Будуть хороші металопластикові вікна стояти. Це санвузол. Це ще одна кімната. І ще одна. Ну, зверху три кімнати і санвузол. І спокійно можна собі зробити буде вихід на мансарду. Значить, 103 тисячі або 135 тисяч. Ціна 72 тисячі. Буде газ. Ну, газ вже є куплений і підведений. Вода зі свердловини. Світло підведене. Котла і батарей не буде. То вже кожен собі сам. Йдемо перше глянемо окремо стоячий. Так, без комісії для покупця. О, продається. Тобто ви нічого не платите комісію. Ціна 72, а цього ціна 85. Тут маємо вітальню, тут маємо кухню, тут маємо санвузол. Ну і зверху маємо ще або дві, або три кімнати. Землі, я казав, тут 2,6 сотики. Так, то вниз, подвір'я можна показати.
Так, то маємо тут санвузол, то маємо таку спальню. Тут бетонне перекриття, до речі. От можна зробити, щоб більше вихід на мансарду, тоді буде 135 метрів. Тут можна зробити або одну, або дві кімнати. То вже собі кожен рішає сам, як йому краще. О, гарно заселений район. Вода в тому місці є хороша постійно на глибині, якщо не помиляюсь, 25 метрів. Ціна цього 85 тисяч окремо стоячого, тут майже 3 сотки землі. І спарки ціна 72 тисячі. По площі вони одинакові, але біля окремо стоячого є трошки більше землі, ну і він окремо стоячий, тому дорожче. Звертайтеся, шановне панство. То дуже таке популярне місце. Гарна розвинута інфраструктура. Тут є за цими будинками зразу ліс великий. О, так що звертайтеся. До речі, ця половинка котеджику теж продається. Там його ціна 140 тисяч. Він повністю зданий експлуатації, обжитий з ремонтом. А цей коштує ще раз 85 тисяч, 103 метри або 135, якщо з мансардою. І ця половинка, це є так само 103 метри або 135 з мансардою, і ціна 72 тисячі. Телефонуйте.